У таборі «Лісовий», що у Скоморохах, влітку дітям рай. Простір, ліс, ставок, чисте повітря. Тернопільські діти сюди пориваються за волею і цікавим дозвіллям. Діти з Донецька, Луганська, Криму і Севастополя приїхали до нас насамперед тому, що тут безпечно. Попри дозвілля, частина дітей має можливість освоїти тут нові знання і навики, так необхідні у сьогоднішній час. В Скоморохах уже традиційно влітку діє табір юних рятувальників. Навикам свого ремесла дітей навчають лікарі-експерти і психологи.
У нас табір польовий, він спеціалізований, діти здобувають тут спеціальну освіту, в них, з ними проводяться заняття з різних видів підготовки, з медичної, психологічної, технічна, тактична. Так само в теплу погоду дітей поливаємо з води, так само маємо на території басейн, де діти так само можуть приймати ванну, купатися. І так само у нас різноманітні заходи заплановані на впродовж дня, різні естафети, змагання. І маємо для цього все обладнання і дітей заохочуємо до цього.
Дітям-переселенцям з зони АТО такий відпочинок, схоже, подобається.
Нормально. Если я смогу, то я еще на следующий год сюда приеду. Ну, я, я хотел бы сюда приехать на следующий год.
Із суперечливими відчуттями покидали рідний Крим Анжеліка і Єлизавета. Проте дівчатка зізнаються, їхали на материкову Україну без страху.
Я завжди знала, що в Україні добрі люди.
Дякую. А тебе лякали?
Ну, сначала вообще, да, я переживала то, что я уеду с Крыма, то, что тут я не найду себе друзей, ну, в школу нормально не устроюсь, но сейчас мне все нравится.
А де ти живеш зараз?
Сейчас вообще в Николаеве. Ну, у нас наши родители оказались были, э, общались, знакомы, а мы только тут познакомились.
Ага, і ви влаштувалися в школу е, там, в Миколаєві, і вчитеся.
Так, да.
Все вам подобається, ніхто вас не ображає?
Ні.
Ні.
Недавно я поселилась під Києвом в Ірпені. Раніше то була дача, але тепер це дім.
Ви тепер там живете з сім'єю.
Так.
І вам подобається, до вас гарно ставляться?
Так, там дуже гарно, дуже гарна природа, чисте повітря. До Києва, якщо їхати по трасі п'ять хвилин.
А люди як ставляться? Не ображають вас, ті, які говорять українською, які живуть на Заході?
Ні.
Першочергове завдання фахівців – покращити їх психоемоційний стан. З дітьми працюють кращі психологи, спеціалісти соціальних служб, правоохоронці. Аби прийняти дітей в обласний бюджет довелось внести зміни.
Обласна рада прийняла рішення, що внести зміни до обласної цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. І за кошти обласного бюджету ми зараз можемо оздоровлювати якраз дітей-переселенців. Це все є для дітей безкоштовно, а це відбувається за кошти нашого обласного бюджету.
Впевнений в тому, що це було абсолютно правильне рішення. Зараз цих п'ятдесят діток, які приїхали, вони побачили нашу землю, вони побачили нашу гостинність. Їм вже ніхто не зможе розказувати про якісь страшилки, про Західну Україну. Вони побачать, що тут живуть щирі, відверті люди, які дають добро, які дають любов, які хочуть миру і мріють про ті самі речі, про які мріють вони.
Діти як діти, їм найбільше подобається дискотека і змагання. Але коли мова заходить про мрії, усвідомлюєш, що ці діти бачили війну.
А у свого президента вони просять не сучасні телефони чи ноутбуки, їх прохання куди глобальніші.
Прошу передати, щоб скоріше відбудовувалося, щоб скоріше заселяли люди, щоб вернулося в Донецьку та Луганську область. Дуже хочеться. Та в Крим.
Я хочу передати президенту, щоб він, щоб він зробив так, щоб Крим вернувся в Україну.
Я хочу передать президенту, чтобы у нас в Краматорске перестали стрелять и, ну, все было хорошо с бабушкой и с моими сестрами.
Мы желаем, чтобы дружба была в Украине и никто, ну, ничего такого не повторилось, как сейчас.
Да. І повернувся Крим, щоб на кінець настав мир в нашій країні і вона процвітала.
Ви приїхали до нас в гості, але наше завдання зробити так, щоб ви могли повернутися в мирні, спокійні свої домівки, ті, які вас там чекають. Ми не розділяємо нашу державу, ми розуміємо, що Донецьк, Луганськ, Тернопілля, Крим – це є українська земля, і наше завдання бути разом, які би ми різні не були, як би нас не була складна наша життєва дорога, разом жити, разом працювати, разом любити цю землю, разом її захищати.